Слава Україні! Слава ЗСУ! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. На Запорізькому напрямку українськими підрозділами знову відбулося просування. Повідомляється, що одночасно на двох ділянках фронту наші воїни змогли просунутися вглиб оборони противника від 1 до 2 кілометрів. Окупантам щодня стає все важче утримувати фронт, адже щоденно мінусується велика кількість як бронетехніки, так і артилерії. В ході прориву оборони ворога українськими підрозділами були захоплені дуже вигідні позиції, звідки можна розвивати більше наступні сторони Азовського моря. Саме біля населених пунктів Роботине й Жереб'янки ведуться найбільші бої. Окупанти зосередили там надзвичайно велику кількість особового складу і бронетехніки. Проте такі дії ворога, слід від нашого командування, навіть позитивні, бо по великому скупченню рашистів наносяться високоточні удари різними зброєю. Ворогу вже дуже важко втримувати фронт. Єдине, що їх зараз спасає, це їхня авіація. Проте сподіваємося, все ще це ненадовго. Українські пілоти саме зараз проходять навчання на винищувачі F-16 і в дуже короткий час будуть готові до виконання завдань безпосередньо на фронті. З такими літаками буде надзвичайна перевага українських військових. В повітрі ображує літальні апарати будуть падати десятками щоденно. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!